Біг з перешкодами. Громадський транспорт оминає припарковані абияк автівки, а водії не зважають, буквально пхають їх у кожну вільну щілину. Будь-який клаптик землі в центрі міста заставлений автомобілями. Обурені пішоходи реагують креативно. Андрій Осадчук теж водій і організатор акції «Зупинити автохама». Каже, залишати автівку аби де особисто йому не дозволяє совість. А фото тих, кого сумління не бентежить, виставляє у соціальній мережі. За більш як рік у чорній картотеці активістів назбиралося майже 1000 водіїв-оленів.
Хтось вибачається, хтось перепрошує, хтось навпаки грубить. Є речі, які вони є очевидними, і паркуватися отак безпардонно на тротуарі, на пішохідному переході, ну, є просто не етично до інших людей.
Хоч і не присоромити, але трохи потрясти кишені автоводіїв можуть працівники ДАІ. Аби скласти адмінпротокол про порушення, водія потрібно впіймати на гарячому. Інакше за законом нема доказів. У сусідній Угорщині, до прикладу, карають суворо. Парковка на місці, призначеному для інваліда, коштуватиме до 300 євро. У гривнях 7600. Вражає. В нашій країні за таке ж порушення від 250.
Є дві категорії порушення. Це просто зупинка-стоянка. А інша категорія порушення – це зупинка-стоянка, що створює перешкоду іншим учасникам дорожнього руху, то там зовсім інший штраф – 510-680 гривень.
Нині у місті зареєстровано 40 тисяч автівок, з них майже 33 тисячі легкові. І якщо додати до офіційної статистики кількість машин на іноземних номерах та гостей міста, потягне десь на 50 тисяч. Тож у годину пік, чим ближче до центра Ужгорода, тим більше машин. Паркуються, не зважаючи на знаки, і відверто дивуються, коли їх штрафують.
Я перший раз в житті за парковку мене штрафують. Ще ніколи не було. Но просто, може, раніше не звертали на це увагу. От, ну, зараз раз попався, ну що, маю платити.
Я не хочу відповідати на ваше запитання. Зрозуміло?
Подекуди навіть сперечаються із працівниками ДАІ, трактуючи правила дорожнього руху по-своєму.
Я зупинився, тому що розмітки нема зовсім, ні зебри. Тобто покажіть мені, де тут є знак або розмітка, де я не маю права зупинитися. Тобто я вважаю, що я не порушив так сильно, як на мене працівники ДАІ склали протокол.
Нинішні способи боротьби із горе-водіями мають тимчасовий ефект. Ані соромітні наліпки, ані штрафи не змушують автовласників задуматися, куди подітись пішоходам.
Водії виправдовуються. Нема альтернативи. В Ужгороді катастрофічно бракує парковок, бо всі вільні ділянки йдуть під будівництво торгових центрів та багатоповерхівок. Як ця позаду будівлі обласної адміністрації. Тут теж була стоянка донедавна. Нині завезли будівельні матеріали, будують житлову поверхівку. Уся Європа йде шляхом зведення підземних паркінгів. Будувати сучасні парковки у центрі міста є де. Інженер-проєктувальник Михайло розповідає одразу про дві локації – біля облмуздрамтеатру та міської ради. Обидві могли б містити одразу близько 200 автомобілів.
Ми, як от варіант, розробляли ці два об'єкта, але як ескізи для вирішення потреб міста. По топогеодезичній зйомці ну, виявили, і це очевидно, там є перепад рельєфу, який дозволяє з мінімальними капіталовкладеннями будівництво саме одноповерхового.
Аби дізнатись точну суму для будівництва таких підземок, потрібне зелене світло від міських чиновників або інвесторів. Думаєте, дочекаємось?